Зараз дуже уважно я вам показую комплектацію мийки GAPPO 50 на 50 в ПВД покритті, колір графіт. Дивіться, все, що на мийці. Сифон з кошиком, отвір, отвір і коландер. Це те, що йде в комплекті з мийкою. Дозатора в комплекті немає, змішувача в комплекті немає. Тепер ставимо все, щоб ви розуміли, що можна докупити. Можна докупити дозатор чорний або в колір мийки графіт, який вам подобається. Треба докупляти змішувач. Чорний, нержавійка, білий, сірий, будь-який. Таку мийку показувала GAPPO 60 на 50, це 50 на 50. Чіткий квадрат. Значить, розказую, коли замовляють. Така сама є у Ліц, така сама є у Платінума, у Фабіан. Коротше, у всіх така сама є. Чим відрізняється? GAPPO комплектує ось таким коландером під колір мийки. Якщо ви хочете мийку саме з таким коландером, тоді це GAPPO. Якщо вам коландер не потрібен і хочете кошик, тоді це Платінум. Якщо вам потрібен тільки дозатор, тоді це Лідс. Я думаю, ви зрозуміли. Якщо що, питайте, я проконсультую. Ця мийка йде саме з коландером. Дівчинка захотіла з коландером. Будь ласка. Під чорну варильню. Тут можна мити зелень, чашки, стакани, м'ясо, рибу розморажувати, банани, перець поставили, воно все буде стікати в оці отвори і все буде красивенько, сухенько і рівненько.